Но якщо я доходжу до каси і я даю, і та дівчинка починає там пакет нужен або все таке інше, і це російською, то я їй в коректній формі говорю, що, будь ласка, українською. Якщо до мене просто хтось підходить, там щось запитує, будь ласка, українською. От уже я з таким кам'яним обличчям. І так далі, і так далі. Ви тоді дуже чітко побачите, хто вас оточує, як вони на це реагують, до чого це доходить. І у вас тоді буде відповідь на дуже багато запитань. Якщо ж просто бути носієм мови, але вимкнути в собі оцей тумблер, який відповідає за захист мовно-культурного простору, то нічого воно не буде. Тому що проблема самої русифікації, вона не в тому, що там є русифіковані, а в тому, що ви дозволяєте, щоб вони серед вас були, ви на них ніяк не реагуєте.